Дія ПЛ. Якщо ви плануєте виїжджати поза територію Польщі, радимо вам встановити і активувати Дію ПЛ. Він підтверджує ваше легальне перебування на території Польщі і дає право переїжджати поза територію Польщі на термін до 30 днів. Українські документи. Для оформлення нового закордонного паспорту, українського паспорту або ID-карту радимо вам звернутися до паспортного сервісу. На рахунок цього я також знімав окреме відео. Ці сервіси є у більшості великих міст Польщі. Соціальні виплати. На даний момент у Польщі діє декілька програм для допомоги біженцям. Програма 500+, одноразова допомога у розмірі 300 злотих, допомога від ІРЦ близько 2100 злотих, допомога від осередка соціальної допомоги, допомога Фонду справедливості при Міністерстві юстиції, співфінансування витрат на ліки у розмірі 500 злотих, сімейний капітал опіки, допомога у розмірі 12 тисяч злотих. У наступних відео я розкажу вам про працевлаштування, медичну допомогу і освіту в Польщі.